Вітаю всіх на своєму каналі. У мене сьогодні вертутки з м'ясом. Чого вертутки? Того, що вони будуть маленькі. Готовлю для своєї сім'ї. Ну, естественно, коли виходить, то показую і вам. Що мені для цього треба? Дивіться, я просіяла, тут у мене 720 грам муки, 50 мл олії рафінованої, столова ложка сахара, 6 грам, я сьогодні буду працювати із сухими дрожжами, 6 грам дрожжів, чайна ложка солі, одне яйце для змащування і у мене м'ясо. М'ясо у мене свинина в такому перемолотому состоянии 500 грам. Воно вже посолене, поперчене. Можна добавить по желанию цибульку, но я не добавляю. Мені треба, щоб така була, ну, от така сипуча, суха структура цього м'яса. Ще мені треба буде, от я набрала тут 100 мл олії, мені треба буде. Я вам покажу, що я буду далі робити з тою олією. І ще у мене тут літр молока, теплого молока. Виливаю молоко в миску, добавляю сюди дрожжи, сахар, сіль всю і олію. Розмішую. Все замішується зразу. Ми нічого не ждемо, щоб щось там підходило. Все зразу у миску висипали і хорошенько розмішали, щоб розтворився сахар, дрожжі розійшлися. І тільки потім ми будемо всипати муку. Всипаю муку, може, це й мало буде муки, але тісто повинно бути м'яке. Замішую. Кому це завелика порція, робіть її наполовину. Я все в описанні укажу, стільки у мене чого пішло, я все укажу в описанні. Дівчатки, от у мене тісто. Дивіться, я трошечки, як говорять, такими словами, провтикала. Давно не робила ці вертути і взяла мало муки. І ще й мука пливуща, тобто не така в неї клейковина, як би хотілося. І мені прийшлось додати в миску іще кіло 100 муки. Тобто у мене пішло кіло 800 муки на все. На літр молока у мене пішло кіло 800 муки. Більше я нічого не додавала. Олія також і осталася, все так само осталося. Кому треба менше, щоб була порція, робіть наполовину або діліть на три частини. Так що в описанні я все вам укажу. І тепер мені треба це тісто вимісити. Бачите, яке воно? Ось таке гладке і м'яке. Тобто його не треба сильно забивати уже так прямо мукою, щоб воно було тверде. Це тісто буде розтягуватися. Кому не хочеться займатися тістом, міситися, зараз продається все, що хочеш. Є таке тісто філо або філо, я не знаю, як правильно наголос поставити. Уже готові листи тонкого тіста.
Берете його, розморажуєте, змащуєте олією або сливочним маслом і виробляєте собі, що ви хочете. Миску обов'язково олією змащую. Ставлю в миску і даємо віддихнути йому. Ну, треба, щоб воно піднялося. Отак хорошо підійшло тісто. Коврик чуть-чуть смазую олією. Так, от таке от хороше пузиристе тісто. І тепер мені треба його поділити на кусочки. Знаете, я даже вот так рукою буду, мені так удобніше. 13 у мене буде вертуток. Ну все, тепер мені треба їх отак трошечки округлити. Розділила тісто на 13 шариків, миску змазала олією. Отак можна руками. Все, воно хорошо тянеться. І вот так з одної сторони олія, з другої сторони олія. І складаємо вот так в миску вот такі лепешки одну на одну. Все. Вони зараз віддихнуть, ці лепешечки, а потім будуть хорошо розтягуватися. Вот так я складаю в миску, продолжаю дальше. Все, девочки, начинаем работать. Стол должен быть в олії, чи доска, що у вас есть. Беремо корж наш і качалкою. Тут уже качалкою ми його трошечки розкачуємо. Там будемо руками підтягувати потім. Це тісто дрожжеве. Якщо чесно, мені обичне просте тісто, не на дрожжах, воно мені лучше тянеться. Це трошечки тянеться по-другому. Не так воно тянеться, як прісне, але нічого. Якщо навіть десь у вас порветься це тісто, нічого страшного нема. Ви, головне, розкачуйте краєшки, щоб тоненькі були краєшки, щоб вони не були грубі. Так, от. Серединочку ми отак підтягуємо, трошечки розтягуємо.
Тепер оцей один край я беру і отак іще налажую на саме тісто, підрівнюю і беру м'ясо. І отак розсипаю. Сильно багато не треба. Отак. І тепер починаємо скручувати в рулетик такий. Отак от. Крутим, крутим. Ну, нічого складного тут немає. Все, скрутили. Получилась у нас така колбаска. І цю колбаску нам іще треба отак між собою скрутити красиво. Бачите, я буду отак крутити і сразу же заворачувати її. Так буде лучше, тому що розкручується. І от такі от вертутки получаються, бачите? Тут де можна пальцем прижати. От я вже зробила три штуки. Бачите, противень застелила пергаментом і викладаю вертутку на противень. Виробила я вже всі вертутки. Получилось на двох противнях. 12 штук, не вмістилась одна, і я ще <laughs> от на одне дечко поставила, і навіть мені начинки на одну не хватило, то в мене був тертий мак, я з тертим маком зробила, додала сахар, ну і закрутила. Дивіться, от у мене оці от перші, то я їх зараз буду ставити у духовку. Тільки перед цим треба їх змазати яйцем. А ці другі, ну, вже після них підуть, хай вони трошечки підійдуть. Змащую яйцем. Стільки пектись будуть, я вам скажу трошечки пізніше, коли вони спечуться, я засічу время. Якщо у вас виникнуть труднощі з розтягуванням такого тіста, от коли ви його розкатали і поклали в миску, так як я вам показувала стопкою, нехай це тісто постоїть і віддихне. Воно тоді, коли віддихне, з ним проще і легше працювати. Духовка у мене включена на 170 градусів. Печу в електродуховці. Спеклися вертутки, пеклись вони у мене 20 минут в духовці. Ось такі вони красиві, розові получилися. Отак дно підпеклось хорошо у них. Мягкі-мягкі, от такі, бачите, всі мягкі-мягкі. І зараз я вам покажу, що у нас тут всередині виходить. От так от виходить. М'ясо тут, бачите? Мягке, вкусне тісто. Дуже приємно їсти, дуже вкусно. Такі хороші, пишні, м'які вертути получаються. Так що, кому було полезне відео, ставимо лайк, підписуємося на канал і всім пока!